Тут проходять військову службу лише сержанти-контрактники. І це єдина в Україні військова частина, де немає жодного офіцера. сто дев'яносто сьомий навчальний центр сержантського складу, котрий дислокується в селищі Десна на Чернігівщині, функціонує майже два роки і вже підготував близько двохсот інструкторів для української армії.
Це сержанти-інструктори вогневої підготовки механізованих підрозділів, сержанти-інструктори підготовки стрілецького озброєння, тактичної підготовки та взводу бойової системи виживання воїна.
Колектив центру надзвичайно працьовитий та відданий своїй роботі. Практично всі хлопці воювали на Донбасі, втрачали там друзів і знають, як діяти в екстремальних ситуаціях. Вони навчають вчити. Майбутнім інструкторам сержанти віддають свої знання до останньої краплини, використовуючи для цього передові методи підготовки.
Делаем упор сейчас не привязываться к определенным стандартам, к старым методикам, а обучаться на ходу, брать лучшее, э, возможно, в других странах, возможно, у противника, и перенимать это на нас и учить этому других людей. Люди за эти два месяца, в принципе, раскрылись. То есть практически все э, отвыкли от того, что они просто сержант, который просто командует. Они научились разговаривать, научились свои мысли доводить до других людей. Это я считаю самым главным.
Зараз в навчальному центрі проходять випускні іспити. Кожен з курсантів докладає максимум зусиль та знань, аби заробити хорошу оцінку. Бійці розуміють, що від їхньої майстерності залежатиме безпека та фаховість їхніх підлеглих у бою.
З зони АТО телефонують, кажуть, що, ну, так би мовити, професійних бійців туди не так багато відсилають. Відсилають людей, які щось десь знають, щось десь бачили, а не досить на достатньому рівні. Тому прямо там вони використовують нашу методу для того, щоб підтягнути їх в цьому плані, навчити чогось більш докладніше.
Олександр Штупун, Віктор Ануфрієв, Час Че.